Ми активні дипломатично, але будуємо також свою позицію в Євросоюзі.
Pozycję w Unii Europejskiej.
Бо ми втратили цю позицію, відбудовуємо так званий Веймарський трикутник. Це є зустрічі Польщі, Німеччини та Франції.
Polski,
І роль Польщі зросла через те, що ми є країною на українському фронті, найближче до України.
zwiększyła, że my jesteśmy
Через нас іде допомога до України.
krajem na froncie.
Через нас, бо угорці це заблокували.
Tak.
Трохи через Румунію, але більшість через нас. Через Румунію іде експорт зерна, тоді як військове обладнання іде через Польщу.
Zablokowali Rumunię.
Це не є таємницею. Я говорю те, що росіяни дуже добре знають.
Rumunię
Але ми політики, говорю це своїм колегам і говорив зараз українським колегам, повинні говорити та дискутувати про те, що буде після війни, як складуться польсько-українські відносини.
zaś wojskowy.
Чого ми хочемо? Як хочемо, щоб ті відносини виглядали? Чи це тільки має бути якийсь загальний принцип, як на цей момент, чи ми повинні ставитися до України краще?
Musimy rozmawiać spokojnie. Którzy mają,
Україна є нашою сусідкою та союзницею.
mieli większe pieniądze, ale mają
Тому ми маємо більший інтерес у співпраці з Україною, ніж, наприклад, німці, які мають більше коштів і будуть мати більше коштів, але мають менший національний інтерес.
zupełnie inny I my w Unii Europejskiej wypośrodkować.
І це зрозуміло. Італія, Іспанія далеко, й інші так само.
I nie zawsze każdy patrzy
Інший інтерес та інше ставлення і в Євросоюзі.
na swój interes.
Це все має бути відцентроване. Не завжди так є, бо кожен дивиться за своїми інтересами.
Każdy dalej zawsze podstawą jest porozumienie, podstawą jest konsensus.
У Союзі основою є порозуміння, консенсус.
Bo jeżeli każdy swoje, no to się rozwali.
Бо якщо кожен буде битися до кінця за своє, ну то ЄС розвалиться. Немає такого союзу.
Jednak
Однак кожен щось отримує, і ми виграємо від Союзу. І в тому також буде полягати й вигода для України.
polegał, ale tak,
Бо є так, що ЄС дає безпеку, не лише НАТО, але Євросоюз, бо це є багатосторонні економічні зв'язки, фінансові, а також культурні.
daje to są trudniejsze,
Тож потрібно пам'ятати, що ЄС значно складніший, аніж НАТО.
Ukraina chce być w NATO.
Для України зараз НАТО виглядає складніше, бо вона перебуває у конфлікті і хоче бути прийнятою до НАТО, і постійно цього прагне.
Cały czas
А що означає вступ НАТО?
tu wejścia do wojny, a nie tak, że dajemy broń.
Так, це означає введення в дію статті 5, тобто вступу у війну. Але не так, що ми даємо зброю, а вводимо своїх солдатів.
Nie,
І ми це добре розуміємо. І українці теж це добре розуміють. І тут ми маємо дещо різні інтереси, тому що Україна хотіла б довести до цього.
Ukraińcy też interes jest różny. Chciałaby.
Я про це думаю вже давно, і я є прихильником такого рішення.
Jestem zwolennikiem, ale leci.
Тому що ракета, яка летить на Львів, невідомо, чи не впаде вона у Польщі. Так, тому ми повинні тут і захищатися, і за нагоди, звичайно, захищати також Україну.
Bronić, przy okazji oczywiście
Але це питання є також для якихось міждержавних угод про оборону і так далі.
bo przecież
Бо ми не можемо так просто стріляти над Україною. Звісно, що немає.
nie ma takiej
Немає такої угоди. Одна країна не може стріляти без дозволу, без угоди над іншою країною, навіть для її захисту. Вони ж постійно говорять.
nad jakiejś broni.
Путін говорить, що Польща хоче окупувати Західну країну.
Ciągle mówią, odpowiedziałem, dają.
Постійно про це говорять.
Tak? Ja rozmawiałem
Але я написав листа, я розмовляв тоді з росіянами і добре їм сказав: ні-ні, віддайте щось своє.
a nie cudzą.
Наприклад, Калінінградську область, а не чуже. Ні, Смоленськ – це далеко, а Калінінградська область.
Albo kaliningradzki. Dajcie coś swojego.
Тож давайте щось своє, а ми навіть з литовцями самі поділимось.
Ale wie pan, no to jest oczywiście próba bicia klina, próba, ale dość prymitywna.
Але ви розумієте, що це спроба розколу, доволі примітивна. Але ми говорили тут про дії над Україною.
Zaś tu Na granicę ukraińską, przy granicy ukraińskiej, w okolicach Rzeszowa, to są amerykańskie patrioty.
Але головне є те, що Петріот, які вже перебувають поблизу українського кордону в околицях Жешува, це американський Петріот. І американські командири вирішують, стріляти чи ні.
I Amerykanie, to są amerykańskie Amerykanie się na to nie zgodzą, bo nie zgadzają się na strzelanie dalekosiężne na terytorium Rosji, tak?
Але американці на це не погодяться, бо не погоджуються на далекосяжні удари на території Росії. Зараз просунулися дуже добре, що можна атакувати територію Росії у межах хоча б 100 кілометрів біля кордону через Харків.
Teraz się cofnęli bardzo dobrze, że można atakować terytorium Rosji na 100 kilometrów
Бо інакше росіяни обстрілювали його без жодних втрат для себе і за кордону, знищували місто, пішли задалеко росіяни.
no to z Charkowem, bo Rosjanie to jest żadnych dla siebie.
І такою є американська відповідь.
Baterie Patriot, które stoją
Але батареї «Петріот», які розташовувались у Жешові, підпорядковуються рішенням американських командирів.
w Rzeszowie, to są dowództwo
Американське керівництво вирішує, чи стріляти і де стріляти. Ми не маємо такої можливості. Знаєте, Польща має менше «Петріот», ніж Україна у цей момент.
mniej ukraińska, Ukraina ogólnie
Тож загально скажу, не маємо. Отже так, ми дали МіГ-29, ми дали ці літаки.
daliśmy te samoloty.
Проблеми такі.
Problem
Ви будете мати проблеми з ракетами для F-16.
będzie mieli problem z lotniskami dla
Із прикриттям тих аеродромів, обороною аеродромів, треба говорити, дискутувати.
te samoloty w ciągu
Але очевидно, що тут потрібні військові експерти.
trwa ten samolot jest samolot
Але ті літаки, ті F-16, мусять охоронятися, бо немає жодного сенсу, щоб ці літаки були знищені упродовж 3 місяців.
decyzji amerykańskiej, bo to nie jest
А війна триває, і цей літак не є надзвичайним. Це добрий літак, але не надзвичайний, бо він також може бути знищений, так само, як американські танки.
to nie jest lata Bayraktara cudowny.
Бо я неодноразово, коли дивлюся українське телебачення, то раптом є хвиля, була хвиля байрактарів, вони дивовижні, потім танків.
Czołgi też Leopard. Tak się wydało,
Абрамс.
Абрамс, але також і леопардів. Так виглядало, так було показано, говорили суспільству, мовляв, ця зброя незнищенна.
powiedział, że na góry bazuje.
Кожну зброю можна знищити, і F-16 також можна знищити, і вони будуть знищуватися, але потрібно підготуватися, щоб просто захистити їх.
Uprzedzają, że będą bazować na terytorium
І треба знати, де розташовувати їх. Якось я казав, що в країні, яка має гори, такі речі розташовуються на підземних базах, які важко знищити. І росіяни вже попереджають, якщо вони будуть розташовані на територіях сусідів, тобто йдеться про Польщу, то такі бази опиняться під атакою, тобто Росія їх атакуватиме.
będą nie, oczywiście to jest ale o
Атакуватиме чи ні, я не знаю. Це, звісно, є питанням політиків, але з технічного боку також є військові, які повинні знати де, як і так далі.
ja uważam, że może przyjść taka sytuacja, że to, co Sarkozy,
Які відстані. Я думаю, що може настати така ситуація, те, що Макрон сказав, стане актуальним.
Macron mówił, będzie stanie się premier polski powiedział, nie, może
Польський прем'єр сказав, що ні. Але я думаю, що таке гостре заперечення не є добрим.
takie zaprzeczenie nie jest póki można i dopóki
Нехай росіяни не знають до кінця, як ми будемо поводитися. Ніхто не хоче лізти на фронт, тому поки це можливо і поки це ефективно, ми повинні допомагати зброєю, якою Україна потребує.
to wojska się dalej
Але тоді Євросоюз об'єднається, настане глибша консолідація Європейського Союзу і у військовій сфері, і щодо закордонної політики.
konsolidacja europejskiej to właśnie wiem, że musi być,
Так, знаю, щодо темпів. Так, але таку допомогу має підтримувати суспільство, бо можна зробити більше шкоди, аніж користі.
ale panu powiem, jak patrzę na tych mężczyzn
Але я скажу вам як, дивлюся на українських чоловіків, які є в Польщі, молодих чоловіків, це викликає негативну реакцію у поляків. Про це потрібно розмовляти, але це теж є питання, яким є ваш інтерес, бо ті чоловіки працюють.
ja też interes, mężczyźni,
Ви знаєте, якщо ми їх втратимо, то цілі галузі економіки, наприклад, будівництво, будуть розвалюватися.
to całe gałęzie gospodarki, będzie się waliło.
Потрібно зважувати усе, але, як на мене, ключовою справою для Польщі є підтримка України.
Trzeba walić. Trzeba ważyć to. Dla mnie Zasadniczą sprawę zasadniczą w wsparciu i to jest ważne.
І все повинно бути підпорядковане цьому. І наші політичні рішення, і те, що робимо за кордоном. Бо це найважливіше. А чому?
Przecież Putin jest rewizjonistą.
Це зрозуміло, це очевидно. Путін є ревізіоністом. Він підриває всі принципи міжнародного права.
Podważa wszystkie zasady, ale jego cel, on jasno nie określa, bardzo mgliście.
Він веде політику агресії, але його цілі, він не окреслює чітко своїх цілей, дуже туманно. Тож і ми повинні робити так само.
Powinniśmy robić to samo. Odpowiadać, no może tak, może nie.
Відповідати, можливо так, а може й ні, якщо буде така потреба.
Będzie taka
Політичне гасло – це хороше гасло. Ця польсько-литовсько-українська бригада створювалась в іншій ситуації.
była tworzona
Я пам'ятаю момент її створення, підтримував це, бо це справді справа майбутнього. Хоч і не знав, як поведеться Росія, але її користь для теперішньої ситуації невелика.
obecnie sytuacji.
Невелика, бо що з того, що є бригада? Звичайно, було б корисним, але на майбутнє для українців весь час буде корисним логістика, збройна та людська підтримка.
Dla Ukraińców trzeba cały czas wsparcie.
Тут ми повинні думати ширше. Про союзи, про союзи різного типу. Це також.
Tak.
Так.
I na razie to nie jest taka sytuacja podstawowa.
Наразі це не є якась така складна ситуація. Українці дають собі раду. Але питання для нас, для мене, що робити тоді, коли Україна перестане давати раду?
Pytanie dla nas, dla mnie, jest co robić? No, trzeba rozwiązywać
А я кажу, потрібно розглядати різні можливості. Напевне, у вас розглядаються такі можливості.
my też.
Ми теж їх повинні розглядати. Наразі Україна дає собі ради.
Sobie daje radę.
Але Євросоюз проголосував за надання 50 мільярдів.
Dobra.
Ну добре, але тоді можна сказати, чому не 150 мільярдів?
Ale oprócz tego,
Штати за 60 мільярдів проголосували.
znaczy to, co da, można przecież 100 miliardów, ale kupić broń, wyprodukować.
Що ж ви хочете від бідної Європи такі гроші? Штати багатші, але поряд із тим США є силою. Це не означає, що хто дасть, можна проголосувати і за 100 мільярдів, але за них треба купити зброю.
Mają takie zapasy broni. U nas my musimy odbudowywać.
Тобто виготовити зброю. Штати мають зброю. Лише США мають такі запаси зброї.
To
А в нас ми змушені відновлювати, відбудовувати збройну промисловість.
ale Ukraińcy.
Я член комісії національної оборони.
Tak. No ja jestem w komisji obrony.
Тобто займаюсь військом, трохи знаю про нюанси.
Trochę wiem o tym. Musimy
Ми повинні докласти величезних зусиль, щоб повернутися тут до того, що мали раніше.
żeby tutaj i tak
Для цього ми мусимо думати разом, що потім. Зараз повинні думати і зараз маємо обговорювати, щоб мати концепцію, щоб ми могли почати її реалізовувати.
przynajmniej wiedzieć, co powinniśmy zrobić.
Потрібно знати, що ми маємо зробити. Я також в Україні для того, щоб про це говорити.
Żeby o tym.